Львівщина вітає любителів винограду. Сьогодні у нас 27 квітня, субота, 5:30 після обіду. Цим саджанцям через 3 дні буде місяць, ті, що самі перші вкоренили. Сьогодні ми їх перший раз винесли на загартування. Тут маємо Червона планета, Сенсація, Хелена, Юпітер, Ватра, Бравісімо, Аватарчика є два саджанці, щось один слабенько. Лорано, Ромбік, Пьострий був, Сенсація, Роміна, Байконур, Століття, Слава Україні, Цимус, Вальок, Лівія, Наталка Полтавка, Соломії кілька саджанців є. Так, Ватра, пам'яті Смольникова, Білосніжка, подарок Ірині, Преображення. Що ми там ще маємо? Гурзуфський рожевий, технічний, пам'яті вчителя, Байконур, Зоренька, пам'яті вчителя, Юліан. Ось так ми сьогодні перший день закаляємось. Таку годинку-півтора. Завтра продовжимо. Всім удачі!